У Житомирській обласній лікарні імені Гербачевського встановили новий М Р Т-апарат вартістю тридцять шість мільйонів гривень. Планується, що обладнання запрацює у червні. Про це п'ятого травня журналістам Житомир.інфо розповів керівник лікарні Олександр Веселовський.
Апарат нам підійшов на позаминулій неділі. Монтаж його вже відбувся, його встановили. Зараз іде слідуючий етап, це буде його налаштування. Для налаштування необхідний газ гелій, який замовлений в Польщі, його зараз довезуть. У вартість апарату входить все. Повністю сам апарат, необхідне облаштування для цього апарату, і в тому числі і газ гелій, і таким чином все це коштує тридцять шість мільйонів гривень. Я знаю, що це було за сприянням уряду Японії і Міністерства охорони здоров'я України. Після його запуску навчання персоналу вже на місці роботи безпосередньо на самому апараті. Те, як мене завірили інженера, за місяць має бути зданий в експлуатацію. Ми закінчуємо там ще зараз дооблаштовуємо кімнату, де буде лаборантська, як вона називається, там, де буде сидіти алерген-лаборант. Ми облаштовуємо, замовили ще меблі туди додатково, десь за тиждень мають прийти столи. Це вже, це вже наші кошти йдуть. Облаштування кімнат, оце все, це вже кошти лікарні, це ми за свої. Біля вісімдесяти тисяч у нас буде тільки меблі коштувати, які зараз ми тут закупляємо. Взагалі ремонт обійшовся десь біля полутора мільйонів гривень.
М Р Т-обстеження будуть безоплатними, проте для пацієнтів встановлять певні обмеження.
Ми плануємо його роботу з восьмої ранку до десятої вечора, щоденно, без вихідних, з потужністю десь тридцять обстежень на добу. Ну, і все одно це буде крайне достатньо. Це капля в морі. Не можна буде просто собі вирішити вдома, що мені необхідно обстеження, і прийти записатися. На жаль, не можна буде по направленню лікаря з іншої лікарні області чи не нашої області прийти і записатися на обстеження теж ні. Тому для того, щоб організувати, щоб це був порядок, щоб можна було відібрати категорію населення, які дійсно потребують, яким є покази, ми вимушені будемо дати дозвіл за направлення на обстеження тільки лікарям обласної лікарні. Можливо, буде обстеження виключно однієї зони, як ми називаємо. Не можна буде прийти, перевірити голову і печінку. Чому? Тому що за роботу цього апарата відшкодовує Національна служба здоров'я України. А вона відшкодовує виключно за одну зону. Якщо необхідно буде дві зони, три зони, значить треба буде двічі-тричі записатися на таке обстеження.
У Житомирській обласній лікарні зберігають М Р Т-апарат, який не працює з квітня дві тисячі двадцять четвертого року. За словами Олександра Веселовського, його ремонтувати не планують.
Закривати, вже починати займатися вже самим. Я його боюся навіть реанімувати. Фірма-підрядник гарантії про те, що вона його відновить, не дає.
Тобто мені треба зараз порядка трьох мільйонів на гелій, мені треба порядка п'яти мільйонів для його запуску. Я зараз маю від... зняти з бюджету лікарні вісім мільйонів, віддати і не маючи ніякої гарантії, що він через місяць-два так само не спустить гелій. І що далі? Тому на даний момент я не бачу доцільності в його ремонті. Я бачу доцільності в тому, що треба шукати можливості знайти новий апарат, на місце якого встановити ще один апарат. Я зараз цим питанням якраз і займаюся. Ну, ми його все рівно до кінця року я маю це питання закрити з другим М Р Т.